Кидає листочки, так перебирає. Шукає каштанчики.
Трирічний Євгеній з мамою збирає каштани. Так, вони другий рік поспіль разом з іншими батьками долучаються до акції у їхньому дитячому садку. Виручені з продажу каштанів гроші витрачають на потребу закладу.
У нас біля нашого будинку є три каштани, ми визбирали там все. <laughs> Поки були каштани, поки вони активно падали, то старалися збирати якомога більше. Закінчились там, прийшли сюди збирати біля садочка. Діткам було цікаво збирати каштани, а садочку от корисно.
У дві тисячі двадцять третьому році дитсадок номер шістдесят дев'ять зібрав приблизно тонну каштанів, говорить його директорка Любов Янушкевич. Отримали за них майже п'ять тисяч гривень.
За ці кошти ми облаштували клас безпеки, який зараз ви бачите, придбали посібники, ігри, плакати. Також придбали на харчоблок електронні ваги і міксер. І додали кошти і придбали осінню фотоштору для музичного залу.
Цьогоріч у дитсадку зібрали та здали дев'ятсот сімдесят кілограмів каштанів, каже Любов Янушкевич. За отримані гроші планують осучаснити одяг працівників харчоблоку.
Заохочуємо тим, що після збору коштанів кожна група, в залежності від кількості зібраних, отримує подарунки.
Продають каштани підприємцю з Прилук.
Реалізуємо на фармацевтичні заводи в Україні. Це так. З них виготовляють ліки. У людей ми в минулому році по чотири гривні купляли, в садочках по п'ять гривень купляли. Ну, в цьому році в усіх по п'ять беремо.
Підприємець розповідає, що це не єдиний садок у Чернігові, де вони купують каштани. Кожен заклад збирає для різних потреб.
Людей дуже багато збирає, не тільки садочки, а і люди, і пенсіонери, і дітки. Хто на що збирає? Садочки там для своїх якихось певних нужд. Дітвора збирає хто на електросамокат, хто на телефон, хто дітвора там по десять кілограм на якісь цукерки.
Алла Бєдна, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.